Покажу вам, така в нас класична хата на дві половини. Це вважається панська хата, тому що обидві половини дуже великі, на чотири вікна. Друкували видавництво Молдова «Бібліон». Друзі звели друзів докупи, і мені запропонували, каже, там є одна людина, хоче відродити автентичну старовинну українську кухню зробити. Я кажу, ну давайте, хай приїжджає. Мене багато чому питає людей, чому не українською? Та тому що ніхто з видавців українською не запропонував. Я вчитель початкових класів, обслуговуючої праці. А мій покійний чоловік то історик. І він започаткував, він, Василь Іванович Полтавець і Володя Капуста, вони втрьох започаткували в вісімдесят восьмому — вісімдесят дев'ятому році цей національний історико-культурний заповідник. Ми купили хату розібрати на дрова, в... ми купили за двісті п'ятдесят гривень, ще й на три часті платили, бо сто шість гривень, як зараз пам'ятаю, була зарплата. Відіб'ємо трошки курочку і готуємо маринад. Домашня сметанка, горчички, сільки, перчику. Всього гарно-гарно. І змощуємо. Може, красота. Домашні сметани, вершки домашні. Горчичка, сілька, перчик і домашня курочка. І трошки маринуємо. Поки маринується, будемо готувати тісто. Приготуємо ми два види тіста. Одне під звичайні деруни, а друге ми приготуємо для цієї курочки. А чому два і в чому різниця? В принципі, все однакове, все те ж саме, тільки це залежить від того, як ми будемо дерти для дерунів картоплю. Для звичайних дерунів ми можемо його спокійно потерти на крупну тертушку. А секрет дуже простий. Робимо тісто тільки на одну порцію. Потім наступна порція, наступна порція. І так, тільки на одну порцію. Ви бачили дві картоплинки, на дрібну тертушечку, трішки моркви, зубчик чеснику, цибульку. Тісто тримо тільки на одну порцію, потім на наступну і так порція за порцією, щоб тісто не встигло пустити сік, воду. Тільки домашнє яєчко, тільки домашнє. Ложку борошна, знову сіль і перець. Все просто-просто. Не наробляйте тіста багато, в тому сік на одну порцію одне яєчко. Сіль, перець, цибулька, морква. Чи гаряче. Тут ми тримо вже на дрібненьку тертушечку. Бо це в нас буде навіть не то, щоб дерун, а, скажімо так, курина грудка посмажена в картопляному такому клярі. І тіста ми тут можемо зробити дійсно багато, повну миску. Якщо деруни тільки попорційно, тільки на кожну порцію одне домашнє яєчко, то тут ми тісто робимо багато. Трошки моркви, класний натуральний колір, чесночку.
Зубчик. Додаємо декілька крашенок. І знімаємо красоту таку. Запорука хрустящих, світлих, жовтих дерунів – це одна порція. Потім наступну робимо, наступне. Не робимо цілий баняк тіста. І ось таку красоту вихід на вихід має. Солім, перчимо і борошно. Знаєте, в давнину кожна жінка, кожна дружина прала руками речі свого чоловіка. І все робила своїми руками, тому що через руки передається енергетика. Це неправильно. То, що рукавички, це неправильно. Це навіть чисто кажу на камеру. Чому неправильно? Бо рукавички, ця резина не передає енергетику. Чому смачна їжа? Ми наповнюємо їжу своєю любов'ю, своєю енергетикою. І за будь-що, за будь-яку страву у нас не візьмись, і вона смачна. А тепер ми робимо що? Ми тепер беремо кожен шматочок курки і обкладаємо його ось таким чином з усіх сторін і розкладаємо, викладаємо на розкалену пательню. Це тісто викладаємо. Наші деруни просмажилися, бо у них м'яско всередині, то варто їх накривати трішки кришечкою. От. Так. Дивіться, як вони шкварчать, яка красота. Так, як, так, так, так. Дуже гарно готувала моя бабуся покійна, дуже гарно. Це воно десь у нас в крові, десь генетично. І я за фахом же ж не ресторатор. Я просто збирала ці всі страви. І мені це дуже подобалося. Воно особлива кухня в, тут, в селі, коли я приїхала з великого міста, а тут оця автентична кухня, куліші, капусняки. Капусняк суботівський – це взагалі перли, це непередаваємо. Каші оці рисові, обрядові, котрі з яйцями, велика кількість яєць, рис, молоко, і воно уварюється, уварюється, гарбузові каші, м'ясні страви. І це все ти починаєш впитувати мозком, і воно десь на підсвідомості випливає, як і ці деруни. Ти розумієш, що не треба баняк, треба зробити порцію, і вони тоді хрустящі. Треба зробити порцію, тоді хрустящі, потім наступну порцію, наступну, тісто, м'ясо, будь-що. Але одночасно дуже проста кухня. Українська кухня, вона дуже проста. Сіль, перець. Нема занадто складних спецій, там, занадто складного чогось в приготуванні. Борошно. Вкладається любов, мистецтво, мистецтво приготування, навички приготування. Щоденно у нас приготовлено десь принаймні сорок п'ять блюд. Оце щоденно зараз відкрити будь-яку страву ткнути пальцем, не дивлячись на те, що нема світла, що складно. сорок п'ять страв. Телятина, кріль, курка, свинина різна, і ребра в печі, свіжина, домашня ковбаса, кров'янка. Робимо варенуху. Навіть в Енеїді Котляревського А по обіду варенухи смачної горщик принесли. Або Пантелеймона Куліша «Чорна рада». Чому синок зажурився? Піди з казачками на січі, варенухи поп'єш. Но варенуха була суто лікарським напоєм на січі.